Вітаю вас! Мене звати Тетяна Шустрова, і на телеканалі «Еспресо» я працюю в журналістських розслідуваннях. Разом з командою ми підготували для вас низку цікавих і скандальних матеріалів про гучні злочини, корупцію і різноманітну несправедливість. І сьогодні в програмі ви побачите таке.
Інцидент з Сергієм Пашинським. Несподівані факти журналістського розслідування. Та чому головним адвокатом потерпілого Хімікуса виступає юрист Віктора Януковича?
Головним адвокатом потерпілого виступає Андрій Портнов, заступник глави адміністрації часів Януковича.
десять мільйонів доларів за стародруки. Хто обікрав Львівський музей давньої книги?
Най, найціннішим із того всього, що було, що пропало, є той самий апостроф Івана Федоровича.
Скандальна передноворічна пригода, в котрій народному депутату Пашинському розбили голову, а його опонент В'ячеслав Хімікус відскіпався простреленою ногою, набуває все більших зухвалих та шокуючих подробиць. Своїх адвокатів та охорону Хімікусу надав ніхто інакший, як колишній перший заступник глави адміністрації Януковича Андрій Портнов. Очевидно, що в цьому конфлікті саме Портнов і апелює українському парламентарію, а підтримувані ним антиукраїнські сили перекручують деталі історії, сподіваючись на власний реванш. Інакше пояснити цей юридичний захист просто неможливо. Наша знімальна група днями поспілкувалася із Мар'яною Хімікус, колишньою дружиною В'ячеслава. Від того, що розповіла нам ця смілива молода жінка, просто волосся дибки стає. Три роки її життя перетворив на пекло саме він, учасник інциденту з Пашинським. Бив, знущався, погрожував закопати на смітнику і крав останні гроші. Тож ким насправді виявився В'ячеслав Хімікус і чому його захищають екс-чиновники режиму Януковича? Дивіться у нашому розслідуванні. Червень дві тисячі одинадцятого. Мар'яна, саме так звати цю молоду, впевнену і красиву, наче з обкладинки глянцю жінку, разом з обранцем стає на весільний рушник. Заміж виходила по любові, але щастя в родині панувало недовго. Нині до свого колишнього Мар'яна не має ані почуттів, ані поваги. Залишилось єдине спільне прізвище.
Какую фамилию носите?
Химикус. Когда все-таки я вышла за него замуж, я хотела быть с ребенком на одной фамилии.
Це прізвище Хімікус прогриміло на всю країну у розпал новорічних свят. В'ячеслав Хімікус – так звати чоловіка, котрий на підпитку потрапив у сутичку з народним депутатом Сергієм Пашинським. Згадуючи подробиці цієї історії, що сталася поблизу селища Хлепча на Київщині, слід зауважити: вийти сухим з води поки не вдалося жодному з учасників пригоди. Нардеп стверджує, що вистрілив захмелілому забіяці у ногу, захищаючи власне життя.
На жаль, Ну, такої п'яної нечисті на, на, на наших вулицях дуже багато, і це проблема не тільки моя, це проблема наша всіх, щоб ми зробили так, щоб такі хімікуси не творили на, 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 на вулицях наших міст, сіл свої п'яні хуліганські порядки.
Тоді в перепалці Хімікус розбив парламентарію голову, вцілив пляшкою слабоалкоголки прямісінько в чоло. Таким чином Сергій Пашинський поплатився за зауваження щодо необхідності увімкнути фари на нічній дорозі. А ось що розповів про цю історію сам Хімікус.
тридцать первого числа купил <laughs> две бутылки шейка или три. Не было ни щелчка, ничего, ни перезаряда. Ну, я и все, что успел, это, блин, этой бутылкой.
Справу кваліфікували за статтею хуліганство. Хто ж винен, а хто правий у цій історії, встановлює слідство.
Кримінальне провадження було передано безпосередньо для об'єктивного і всебічного розслідування працівникам прокуратури. Наразі призначено низку експертиз.
Із Мар'яною Хімікус наша знімальна група познайомилася вже після того, як відгриміли новорічні салюти, а її колишній потрапив до лікарні. Цей новий дві тисячі сімнадцятий рік жінка нарешті відсвяткувала у мирі та спокої, на відміну від нового дві тисячі дванадцятого, тринадцятого і чотирнадцятого років, котрі перетворив на справжнісіньке пекло саме він, нічний учасник історії з Пашинським, її колишній чоловік В'ячеслав. При цьому Мар'яна розповідає, що абсолютно не здивована пригодою, в котру Хімікус потрапив.
Потому что он очень конфликтный. Практически ни одного дня не было, чтобы он не побывал э, с моим участием или без моего участия в каком-либо конфликте. Бывают ситуации, что конфликт можно сгладить, либо обратить его в драку. Вот в случае со Славиком это всегда какая-то драка.
Три роки не життя, а існування. Лише зараз Мар'яна усвідомлює, що дарма намагалася врятувати шлюб з чоловіком, котрий зривався не лише на неї, але й оточуючих. Іноді навіть сам застосовуючи зброю. Так одного разу Хімікус на підпитку взявся гатити по сусіду через те, що той начебто неправильно припаркувався.
Это была какая-то пневматика, по-моему, вот такого размера, обрез, ружье. Как вот был конфликт во дворе, Вячеслав был нетрезвый, я слышала, видела с балкона эту стрельбу, и я знаю, что у него потом этот автомат милиция забрала. Но потом же отдала снова.
До неконтрольованої агресії Хімікуса Мар'яна додає ще й інші прояви чоловічих нечеснот. З гаманця жінки постійно зникали гроші, і взяти їх, окрім Хімікуса, було нікому. Апогеєм нахабства стало викрадення В'ячеславом автомобіля дружини, котрий вона придбала ще до шлюбу. Хімікус продав його на запчастини чи не вдесятеро дешевше, а гроші спустив на вітер.
Я звоню ему, говорю, где, куда ты дел мою машину?
Я ее сдал на разборку за две тысячи долларов. Я говорю, а если я сейчас поеду в милицию? Тебе никто не поверит, а в гараже не найдут. Я ее разобрал, но и запчасти я тоже продал.
Заради сина ця мужня жінка терпіла нахабу крадія і гульвісу упродовж трьох років. Та одного дня сталася подія, котру більше не сила було ховати у чотирьох стінах.
Это было здесь, э, это был удар в, в лицо. И когда я м, сползла по, по стенке от боли, вот, то есть он просто сверху еще несколько раз ударил кулаком со словами «я тебя вообще убью».
Так само, як і Пашинському, власній дружині Хімікус наніс жорсткі удари по голові. Зламані зуби, розбиті губи і страшні гематоми по всьому обличчю. На цей раз Мар'яна вирішила не ховати синці під щільним шаром косметики, а зняла побої і написала на тирана заяву до Обухівського райуправління М В С.
Судебно-медицинская экспертиза дала заключение о том, что у гражданки явля... имеют место телесные повреждения. После проведения дополнительных следственных действий, допросов свидетелей и получения соответствующих экспертиз, данное уголовное производство было направлено с обвинительным актом в Обуховский районный суд для рассмотрения.
Нині ж сам фігурант, перебуваючи із простріленою ногою в лікарні, без частки жалю і з гримасами зверхності так розповідає про роки домашнього насилля, котре вершив над власною дружиною.
У меня судимость закончена вся на тысяче восьмистах гривнах штрафа. Э, Разводился с бывшей женой, ну, семейный конфликт. Ну, щелкнул я по носу, что дальше.
Насправді ж цей список справ, у яких В'ячеслав Хімікус фігурує як злісний хуліган, свідчить про те, що епізодів, за якими його мали притягти до кримінальної відповідальності, значно більше, ніж побиття дружини. Постійні конфлікти, зокрема із застосуванням зброї, каліцтва людей, заволодіння чужим автотранспортом і погрози убивством. Цікаво, що попри все це, нині в історії з Сергієм Пашинським юридичний захист В'ячеславу Хімікусу організував ніхто інакший, як архітектор судової системи Януковича, колишній замглави адміністрації президента-втікача Андрій Портнов. Сам він останнім часом в Україні не з'являється, але його юристи завзято створюють Хімікусу образ жертви і беззахисного ягняти.
Андрій Портнов, заступник глави адміністрації часів Януковича, який причетний до багатьох історій, пов'язаних з переслідуванням майданівців. І очевидно, що це якась, можливо, його помста за Майдан, бо він надто активно включився в цю історію.
Ось що розповіла про участь Портнова в сутичці Пашинського та Хімікуса адвокат останнього Марина Паринова.
Є така версія, що нібито це все робить Андрій Портнов.
А це не версія. Він відкрито заявив, що, що він зібрав групу адвокатів і е, надає допомогу. Так.
Історію про конфлікт Пашинського та Хімікуса одразу ж підхопили ЗМІ, відомі своєю проросійською пропагандою. Телеканали Мураєва та Рабиновича News One, Інтер Сергія Льовочкіна, видання «Страна ю ей» та сто дванадцятий канал, до фінансування котрого називають причетним одіозного екс-міністра ем ве ес Віталія Захарченка. Усі ці ЗМІ фактично уже до завершення слідства і без суду призначили винного. Ним виявився давній опонент команди Януковича та Опоблоку Сергій Пашинський. Мотиви й задачі цієї групи прокремлівськи налаштованих діячів називає політолог Віктор Таран.
Якщо подивитися на тих людей, хто зараз захищає Хімікуса, вони прямо чи опосередковано виходять на пана Андрія Портнова, який зараз знаходиться в Росії, і він має давній конфлікт із Пашинським, і тому існує висока імовірність, що таким чином Портнов намагається, ну, скажімо так, свого давнього політичного опонента знищити чужими руками.
Допоки ж триває розслідування сутички Хімікуса та Пашинського, єдиною, хто більше не переймається долею одного з її учасників, є колишня дружина Хімікуса Мар'яна. Наближатися до її помешкання і будь-яким чином контактувати з нею чи її дитиною В'ячеславу заборонили через суд.
Он всегда готов был оскорблять, унижать и доказывать свое превосходство физически, физическим насилием. У меня иногда даже было такое ощущение, что он самоутверждается, что он получает удовольствие от того, что вот я там валяюсь на полу, а он меня пинает ногами. Как я окончательно вот после того суда уже от Вячеслава избавилась, у меня ребенок стал нормально спать по ночам. Только спустя полгода.
Хто правий, а хто винуватий в передноворічній пригоді, уже найближчим часом покаже слідство. Як би там не було, усі учасники конфлікту декларують, що зацікавлені, аби справа у відповідності до закону була розслідувана максимально прозоро. В ефірі програма «Шустрова Лайф». Продовжуємо випуск. Найбільше в історії зникнення стародруків вартістю близько десяти мільйонів доларів у Львівському музеї давньої книги. Список зниклих інкунабул, як і сума втрат, може зрости в рази, адже перевірка лише розпочалася. Як з'ясували наші журналісти, інвентаризацію в музеї не проводили більше восьми років, а тому сказати напевне, коли саме зникли книжки, нереально. Вкрадені стародруки, серед яких і коштовний апостол Івана Федорова, на переконання фахівців, можуть все ж таки знайтися. Але не в стінах музею, а в приватних колекціях можновладців та бізнесменів. Тут варто згадати і Межигір'я, і так звані будинки-музеї Пшонки і Табачника, облаштовані не лише предметами розкоші, але й стародавніми артефактами. Діна Зеленська знає більше.
Це апостол Івана Федорова тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року, який було передано до музею давньої книги у Львові в середині вісімдесятих років. Цей стародрук є однією з найцінніших пам'яток української писемності та перша в Україні друкована книга. Зараз в стінах музею її не відшукали. Разом з нею зникли ще дев'яносто чотири стародруки та два манускрипти. І список може збільшитись, адже перевірки в музеї тривають. Знавці кажуть, такого масштабного пограбування не було за всю музейну історію.
дев'яносто п'ять книжок. Це три шафи таких книжок, як у нас зберігаються. Це куди їх треба засунути?
Окрім цього, пані Людмила зазначає, що вісім років тому, коли звернулися до львівських колег з музею давньої книги, аби порівняти свої та їхні екземпляри, в проханні їй категорично відмовили і доступу до стародруків не надали.
Спочатку її не було на роботі, потім вона нам пояснила, що картотека перегорнута якимось котом, який там забіг або живе, і все. І тому ми не могли навіть, ну, зрозуміти, що у них є.
Сам музей, який розташований на території Палацу Потоцьких у Львові, нараховує від півтори до двох тисяч цінних стародруків. шістсот з них, написаних кирилицею, серед яких і виявили нестачу, зберігалися мало не в сараї. Там не було ані камер спостереження, ані локальної сигналізації на експозиціях, ані навіть нормальної охорони. А саме приміщення у вісімдесяті роки було роздягальнею для будівельників. Але те, що там відбувається щось неладне, працівники відчували давно.
Ну, у нас передчуття було, що щось тут має бути.
Оце, це, зокрема, це кабінет музей, так?
Да, оце якраз кабінет науковців, а з цього кабінету є вже вхід до фондів.
Угу. І там зберігалися ці.
Да, там зберігалися. Ну, окрім того, виявляється, що є ще чорний хід.
Нас проводять до чорного входу і показують свіженькі печатки, якими заблоковано вхід до музею. Втім, ще зовсім нещодавно будь-хто міг безперешкодно сюди потрапити. Піднятися на другий поверх і спокійнісінько винести звідтіля книгу, що коштує десятки, якщо не сотні тисяч гривень. Втім, екс-директор музею Людмила Спаська, яка пропрацювала на посаді більше тридцяти років, про цей чорний вхід і гадки не має.
Чорного входу не було. Тобто другого входу немає в фонди.
Екс-керівниця наполягає, що до зникнення стародруків сама вона не причетна. Доказом називає вибіркову звірку експонатів, яку під її керівництвом проводили влітку дві тисячі шістнадцятого.
Я нічого не робила. Була така вибіркова інвентаризація. Ну, А, інвентарна книга, ти бачиш, щось одне береш, щось друге береш. Просто вибіркова була. Потім ще була повна.
Попри це, цю звірку, про яку говорить пані Людмила, підписали далеко не всі члени комісії, бо ж засумнівалися в її правдивості. А восени цього року у Львівській національній галереї мистецтв імені Возницького, до якого входять шістнадцять музеїв, разом з музеєм давньої книги змінилося керівництво. Тарас Возняк, який став новим директором, вирішив провести свою власну інвентаризацію. І зробив це недаремно, кажуть експерти. Тут крадіжки і виявились.
Вже десь якийсь другий чи третій день виявилося, що є підміни. Тобто замість одної книжки є й інша. Ну, я то виявила. Ми навіть їх не нос, не вносили спочатку, ну, не фіксували якось. Ми просто то відложили, подумали, що десь, може, коробками поплутали чи що. Ну, але коли вже це почало там ще пару раз трапилося, а потім вже виявилося, що нема книжок.
Одразу після виявлення пропажі працівники музею звернулися до правоохоронних органів.
На даний момент зареєстровано попередня кваліфікація розтрата. Якщо буде доведено причетність кількох осіб, групи осіб, кожен буде нести відповідне покарання, залежно від своєї посади. Чи це може бути халатність, чи може бути умисний злочин.
На час проведення слідчих дій працівники музею разом з директором запломбували приміщення та поставили нову охорону. Звісно, це унеможливить майбутні крадіжки, але й не поверне втраченого, бідкається Тарас Возняк. На його переконання, музей давньої книги чистили систематично і довготривало.
Це дійсно величезна кількість. Якщо вони коштують великі гроші, то більша проблема, напевно, навіть є не вкрасти, а продати. Це говорить про те, що це робилося роками, якщо не десятиліттями.
Попри це, в Міністерстві культури України зазначили, що невтішні висновки робити зарано.
Міністерство культури України стурбоване вказаною ситуацією. Разом з тим вважаємо, що до завершення повного звірення фондів відділу робити висновки про відсутність музейних предметів передчасно.
Між тим, експерти стверджують, що майже всі пограбування музеїв нині здійснюються на замовлення. Вже після того, як предмет мистецтва потрапляє до рук грабіжників, його продають заможним колекціонерам. А ще дороговартісні артефакти і раритети нині прийнято дарувати.
Предмети антикваріату є фактично завуальованим моментом отримання корупційних якихось надходжень. Цебто завуальованим моментом тієї ж самого хабаря, Коли на день народження дарують чи то шаблю вартістю там від десяти тисяч умовних одиниць, чи то стародрук, який коштує від ста тисяч умовних одиниць.
Серед великих поціновувачів давнього мистецтва були добре знані представники минулої влади – біглий президент Янукович, екс-генпрокурор Пшонка та колишній очільник освітнього відомства Табачник. Вони полюбляли облаштовувати свої домівки музейними експонатами. Зокрема, в Межигір'ї було знайдено апостол Федорова, яких в світі лишень вісімдесят чотири екземпляри. Саме такий із них з Львівського музею давньої книги. Між тим, відомо, що Дмитро Табачник подарував Національному музею історії рукописи першого президента Михайла Грушевського. Згодом з'ясувалося, що вони були поцуплені з Львівського історичного архіву. Серед скарбів Пшонки натомість були не лише екземпляри сучасного мистецтва з сумнівною художньою цінністю, але й коштовні стародавні Євангелія. Та після зміни влади кількість любителів давніх манускриптів не зменшився, про що свідчать декларації чиновників. Одним з колекціонерів виявився голова парламентської фракції Бе Пе Пе Ігор Гринів. Він наполягає, що отримав стародруки у подарунок абсолютно легально.
Отак виглядає апостол, який знаходиться в моїй колекції. Я знаю його долю, по меншій мірі, йому п'ятсот років, але по меншій мірі я його долю знаю останніх п'ятдесят років. Серед старих книжок, які мені у Львові запропонував один з дуже старих євреїв, який виїжджав в Ізраїль, каже: дивися, я їду, в мене лишається. Там були книжки, які ідентифіковані, і які, за яких було. Ця книжка була не ідентифікована, що це є.
Знайти і придбати примірник апостола, кажуть експерти, не є проблемою. Ця книга періодично з'являється на аукціонах. У дві тисячі сьомому році він був проданий на Сотбі за триста вісімдесят тисяч доларів. Ціна ж на чорному ринку – близько десяти тисяч доларів. Такі ціни є досить привабливими для грабіжників. Тим паче, коли більшість музеїв про безпеку своїх експонатів зовсім не дбають. Серед гучних і скандальних пограбувань варто згадати такі.
дві тисячі четвертий рік. Центральний державний історичний архів України. Сотні зниклих документів, малюнків і гравюр. дві тисячі п'ятий рік. Львівська бібліотека імені Василя Стефаника. Графічні твори та мистецькі періодичні видання кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. дві тисячі десятий рік. Національний музей у Львові. сорок раритетів, серед них рукописи і стародруки, датовані ще п'ятнадцятим століттям. І кілька пограбувань дві тисячі шістнадцятого року. Національна бібліотека імені Вернадського, зник стародрук «Апостол» Івана Федорова, музей-заповідник імені Гоголя на Полтавщині, щезли шість книг вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, музей давньої української книги, дев'яносто п'ять стародруків та два манускрипти.
Втім, зниклі експонати – це культурна спадщина не окремо взятих музеїв чи галерей, але й всього українського народу. Отже, заощаджуючи на засобах безпеки та охорони й несумлінно ставлячись до звірок та інвентаризацій, українські музеї врешті-решт платять занадто високу ціну за таку економію.
В ефірі програма «Шустрова Лайф». Продовжуємо випуск. Український інформаційний простір сколихнув черговий скандал. Телеканал С Т Б, що належить олігарху Віктору Пінчуку, показав випуск битви екстрасенсів російського виробництва, учасниками якого були російські військовослужбовці. Більше того, один з них навіть воював на Донбасі, на боці терористів, що вбивають українських громадян. На телеканал обрушився шквал нищівної критики, а Нацрада з питань телебачення і радіомовлення ініціювала перевірку. І все б нічого, якби цьому інциденту не передувала скандальна стаття того ж таки Пінчука в американському виданні The Wall Street Journal. В ній бізнесмен пропонує Україні відмовитися від Є С і забути про анексований Крим. Наші журналісти розбиралися, чи пов'язані ці події між собою та скільки ще триватиме засилля російського інформаційного непотребу в українському телеефірі. Російські військові в ефірі загальнонаціонального телеканалу. Неочікувано та щонайменше обурливо. Телеканал С Т Б показав випуск битви екстрасенсів російського виробництва Т Н Т за участі армійців, що воювали, зокрема, й на українському Донбасі.
Не Сирия, это Украина.
Медіаспільнота в шоці. Телеканал потрапляє під град нищівної критики. Керівник С Т Б Володимир Бородянський вибачається всіма можливими способами. Спочатку у Фейсбуці, потім в ефірі своїх же новин.
Ми допустили помилку. Кожна програма перед тим, як бути виданою в ефір, перевіряється нашими працівниками на відповідність принципам телеканалу і законодавству України. Вона не відповідає ні позиції телеканалу, ні, ні, ні тому, що ми переживаємо.
Показом скандальної програми зацікавилася Нацрада з питань телебачення та радіомовлення. Розглянути питання С Т Б регулятор планував дев'ятнадцятого грудня. Врешті відклав на невизначений термін. За словами очільника Нацради Юрія Артеменка, подібні перевірки тривають зазвичай кілька тижнів. Вислухати позицію телеканалу глава Нацради відмовився.
Сьогодні
Там представники каналу хотіли пояснити свою позицію. Навіщо зараз нам пояснювати? Навіщо нам зараз? Я не в темі, я не дивився, я не хочу, знаєте, вірити чи соціальним мережам.
Як стало відомо з достовірних джерел на телеканалі С Т Б, в ситуації з випуском «Битви екстрасенсів» сталася прикра помилка рядового працівника, котрий не побачив на відео з терористами нічого зухвалого. Відповідальності це, звісно, не знімає, але вкотре демонструє іншу проблему – засилля російського контенту. Про це говорить, зокрема, і медіаексперт Наталя Лігачова.
И не только С Т Б, а большинство э, украинских телеканалов э, до сих пор а, зависимы, либо делают вид, что предельно зависимы от э, а, российского продукта или продукта, который сделан в копродукции с Россией. Они делают вид, что это только бизнес.
При цьому експерт стверджує, що заборона на закупівлю російського продукту в Україні насправді не діє. Хоча і визнає, що цим скандальним випуском телеканал закон все ж таки порушив.
Есть нарушение закона, а, поскольку э, статьи шестой э, э, закона о телевидении и радиовещании. В этом э, эпизоде «Битвы экстрасенсов» а, участвуют э, российские военные, а, которые э, изображены как позитивные герои.
Голова парламентського комітету з питань свободи слова та інформаційної політики Вікторія Сюмар каже, що має намір виправити ситуацію, прийнявши відповідні поправки до законів. Адже станом на сьогодні законодавство фактично не контролює звеличування органів влади країни-агресора у розважальних програмах.
Де-факто про порушення закону складно станом на зараз говорити. Це, а, але я думаю, що ми маємо виправити це і ввести це як законодавчу норму. Якщо ми внесемо цю поправку, а ми зараз її готуємо, тоді це була б зовсім інша історія.
Варто пригадати, що напередодні Нового року власник телеканалу С Т Б Віктор Пінчук розмістив в американському виданні The Wall Street Journal статтю, в якій запропонував піти на так звані болісні компроміси щодо Криму та Донбасу. Відповідь з Банкової була жорстка та лаконічна. Як наслідок, президент Петро Порошенко і більшість політиків проігнорували сніданок, котрий Пінчук традиційно організовує під час форуму в швейцарському Давосі.
Президент України поїде у швейцарський Давос, де матиме широку програму на Всесвітньому економічному форумі. Але брати участі у сніданку, організованому Віктором Пінчуком, він не буде.
Щоправда, експерти не бачать зв'язку між статтею і скандальним ефіром. Натомість зазначають, що найбільше серед українських каналів грішить Інтер. Так, телеканал мав намір показати українцям у новорічну ніч свій вогник з актором Яном Цапніком, який зіграв у російському фільмі ополченця армії Д Н Р. Нацрада поспіхом зреагувала та внесла росіянина у чорний список Мінкульту. А канал вчергове відскіпався легким переляком. Щоправда, це не завадило Інтеру в якості свого новорічного джингла з якогось дива використати музику брутального гурту «Ленінград» про пітерських алкозалежних громадян.
В Москве
Сильно нюхать, в Челябинске лучше торчать. А в Питере пить, в Питере пить, в Питере терапить.
Я думаю, что есть и особого рода какие-то связи а, с собственниками этого телеканала у, ну, у самых высоких э, представителей власти в Украине, а, которые также, я думаю, что имеют влияние на то, каким образом функционирует сейчас телеканал Интер. Что все-таки и с точки зрения существующих законов сейчас нельзя просто вот закрыть телеканал, даже Интер.
Поки ж залишається лише сподіватися, що і власники, і керівники телеканалів рано чи пізно навчаться поважати закон, а ще почуття своїх глядачів, за яких вони так борються. Адже війна з Росією триває, і транслювати будь-який продукт країни-агресора – це щонайменше зухвало і недоречно. Нагадаю, що у програми «Шустрова Лайф» працює гаряча телефонна лінія. Її номер ви бачите на своїх телеекранах – нуль сорок чотири триста тридцять три сорок дев'ять п'ятдесят чотири. Дзвоніть і повідомляйте про злочини, які потребують розслідування наших журналістів. Спільними зусиллями подолаємо несправедливість. Це була програма журналістських розслідувань «Шустрова Лайф». Ми виходимо в ефір телеканалу «Еспресо» щовівторка о двадцять другій нуль нуль. Тож зустрінемося рівно за тиждень.